Факт перший. Маємо три школи у Львові – на Клепарівській, Науковій та Золотій. Наші простори не лише для навчання. Тут проходять виставки робіт учнів, а також відбуваються зустрічі з людьми, які надихають. Факт другий. У нас школа повного дня. Діти перебувають тут з восьмої до дев'ятнадцятої години. Окрім уроків, вони тут харчуються, виконують завдання для самопідготовки, гуляють та відвідують гуртки. Факт третій. У школі маємо багато гуртків різних напрямків – мистецтво, спорт, ай ті, іноземні мови та пригоди. Факт четвертий. У нашій школі немає домашніх завдань, окрім проєктів, вивчення слів з іноземних мов та читання книжок. Факт п'ятий. Учні у школі мають трьохразове збалансоване харчування та здорові перекуси впродовж дня. У середній школі учні можуть самостійно обирати з приготованих страв, що будуть їсти. Факт шостий. Наша школа – це про цінності, які ми виховуємо в учнях. У нас кльово любити Україну. Можна бути іншим, думати вільно, творити. Ці цінності ми показуємо дітям та батькам також і через унікальні шкільні свята – День вусів, День зачісок, День у піжамах та інші. Факт сьомий. Маємо різноманітну систему мотивацій учнів. У нас є шкільні гроші, фестики, які учні можуть заробляти впродовж року, а наприкінці року витратити їх на шкільному ярмарку, придбавши собі унікальні речі, які неможливо отримати в інший спосіб. Факт восьмий. Скрині – наша унікальна розробка, яку використовуємо для мотивації дітей. Вони фіксують прогрес у навчанні дітей конкретних навичок. Коли учень здобув якусь навичку, вчитель дає йому відповідну наліпку. У молодшій школі це добра мотивація для дітей зібрати усі наліпки, аби швидше заповнити свою скриню. Факт дев'ятий. Учні в середній школі отримують гроші стипендії, якщо за підсумками семестру з усіх предметів у них оцінки десять і вище балів. Факт десять. Маємо спеціальну платформу «Читач», яку розробила наша команда для того, щоб заохотити дітей читати. На сайті вже зібрано тести для більш ніж тисячу книг. Після прочитання книжки діти можуть пройти по ній тест, отримати за це бали і стати найкращим читачем школи. Факт одинадцятий.
Ми хочемо, аби діти впевнено розмовляли англійською, тому у нас є школа іноземних мов. Уроки англійської проводимо щодня. Також частину звичайних уроків проводимо англійською, а в середній школі ставимо англійською вистави. Екзамени на завершення року – це завжди практичні тестування у різних життєвих ситуаціях – на вокзалі, у готелі, кав'ярні тощо. Факт дванадцятий. Ми навчаємо учнів практикувати фізичні активності щодня, тому що хочемо, щоб наші учні були здоровими. За це у нас відповідає школа гарту. Наші діти не складають жодних нормативів, але ми стежимо за їхнім здоров'ям. Наприклад, щороку, проводячи діагностику їхніх стоп, у нас обов'язкові уроки плавання та їзди на велосипеді. Факт тринадцятий. Маємо цілу школу мистецтв і приділяємо увагу мистецьким урокам. Наші діти не лише знаються на композиторах та художниках, розрізняють мистецькі стилі та музичні інструменти. Вони також влаштовують власні виставки у різних техніках, є візуально грамотними, беруть участь у ритмічно-шумових ансамблях, а за бажанням можуть на гуртках опановувати інструменти чи навіть створити власні музичні гурти. Факт чотирнадцятий. У нас обов'язковий урок театру. Щороку у нашій школі кожен клас ставить дві вистави, де залучені всі учні і кожен має свою роль. Діти самостійно готують костюми, декорації, вивчають пісні та слова, щоб потім поставити виставу для батьків. Факт п'ятнадцятий. Одна з навичок, які учні здобувають на уроці театру у старшій школі, це виступати у форматі TED Talks. Такі виступи – це про вміння аналізувати інформацію, шукати аргументи, візуалізовувати їх, думати і говорити про глобальні ідеї за короткий проміжок часу. А найбільш сильні спікери потрапляють на щорічний форум TEDx Vilnius School Youth. Факт шістнадцятий. Привчаємо у нашій школі дітей до подорожей, показуючи їм цікаве життя без гаджетів. Кожен клас має щонайменше вісім мандрівок за рік. А ще наші старші класи мандрують за кордон в рамках проєкту «Добросусідство», аби краще пізнати життя наших сусідів. На завершення навчального року кожен клас піднімається на одну з гірських вершин в Україні. Факт сімнадцятий. У нашій школі ми переконані, що щастя – це навичка, яку можна і треба розвивати, тому ми даємо учням відповідні інструменти. Маємо свою школу щастя, яка займається цим на різних етапах навчання. У молодшій школі з дітьми працюють професійні психологи, допомагаючи їм усвідомлювати свої емоції та розвивати емпатію. У середній школі ми вимірюємо індекс щастя учнів та активно працюємо над тим, щоб його підвищити. Факт вісімнадцятий.
Наша онлайн-школа – це лише живе спілкування вчителя з учнями, жодних записаних відео. Це вчителі, які вміють працювати віддалено, у тому числі з такими предметами, як письмо, театр, спорт. Навчаємо не лише академічних знань, а й розвиваємо необхідні навички щастя, креативності, критичного мислення. Факт дев'ятнадцятий. Активна теорія, ігрова практика, проектна робота – саме так навчає наша школа цифрових технологій. Наші учні вивчають основи програмування, робототехніку, комп'ютерний дизайн, три де-моделювання та ще чимало всього, аби бути конкурентно спроможними в сучасному світі. Факт двадцятий. Кожен клас, починаючи з п'ятого, має свого ментора, який щодня працює з дітьми. Його завдання – працювати над груповою динамікою класу та індивідуальним розвитком учнів. Ментор допомагає дітям з цілями та планами, сприяє розвитку їх навичок у системі цінностей школи. З дев'ятого класу учні обирають собі персонального наставника, який допомагає з конкретними запитами дитини.